Ну що ж, ми продовжуємо. Я вже закутала себе в велюровий костюмчик, дівчатка, який він приємний до тіла, на дотик. Це просто щось неймовірне. В кого є велюрові костюмчики, той мене зрозуміє. А тут ще не просто костюмчик, а який буде вас виструнчувати. Зверніть увагу на цю одразу таку рисочку, так, чи смужечку. Подивіться, як класно, вона ніби як і ділить тіло навпіл, але при цьому ось дуже класно придумали дизайнери. Є у нас лампаси, як на рукавчику, так і на брючках, які нас виструнчують, витягують. І ось цей лампас ще по центру, який теж грає на нашу стрункість. Ну і фурнітурка теж чудова. Подивіться, фурнітурка тут іде у нас якісна. До того ж, ви можете завжди собі декольте збільшити, зменшити, кому як більше до вподоби. Я обожнюю, коли кофтинка розщібається. Якщо ви там вибігли десь, під низ одягнули футболочку собі, так, стало десь вам в транспорті спекотньо. Ви собі просто зняли кофтинку і все, і ви вже в футболочці. Дуже зручно. Тому зверніть увагу, що тут у нас блискавочка іде, потім велюровий костюмчик, він еластичний, він потягується, він такий комфортний до тіла. Так, рукавчики у нас ідуть теж з манжетиками, вони теж еластичні, теж потягуються. Я не можу без посмішки бути, знаєте, коли ти в таких комфортних умовах, все, дівчата, хочеться йти гуляти, прогулюватися, можна рукавчик собі ось так іще підтягнути. До речі, такий комфортний до тіла. Далі брючки у нас теж іде висока посадочка, що теж дуже важливо. Кишеньки є у нас ідуть. Тут у нас резиночка, так, висока посадочка, кишенечки є. Дивіться, як він класно тягнеться, костюмчик взагалі наш. Потім кофтинку собі можете трішечки вниз, можна і на талії собі зробити теж. Хочете, можете підгорнути собі взагалі, зробити таку більш коротесеньку кофтиночку, і будете вся така стильна і романтична. До речі, колір бордо, але як його поєднали, до речі, мені майже всі відтінки пасують. І бордо, але бордо не всі. Буває такий дуже гнилий відтінок, і от він мені якось не пасує. Якщо я не нафарбована, то якось він мене, ну, знаєте, якось так з'їдає той відтінок. А тут, що мені подобається, бордо в поєднанні з таким ніжно-зефірно-рожевим. Подивіться, як омолоджує. Зверніть увагу, одразу омолоджує вас мінус 10 років. А в нас вже перше падіння вартості. Чудово, 1800 гривень. Якщо ви полюбляєте довгеньку кофтиночку, так, щоб все було прикрито, то дивіться, можна таку довгеньку собі зробити кофтиночку. Є кишеньки для вашої зручності. Будете Насолоджуватися життям в такому костюмчику, тому що ти його вдягнув, на собі не відчуваєш, теплом, комфортом вас огортає. 1800 гривень – це за дві речі, тому що кофтинку ж ви можете вдягати своїми ж джинсами, з іншими брючками поєднати. Наприклад, у вас є велюровий там чорний костюмчик або просто чорні брючки. Ось дивіться, ви собі поєднали, і у вас однотонні брючки там, і верх ось такий освіжаючий. Ну теж класно. А зараз жилеткою можна так накинути, стало десь тепліше в день, жилетку зняли, і ви в цьому костюмчику. Класний, класний костюмчик, мені все подобається. І довжина кофтиночки, з якою теж можна гратися. Нагадую, що якщо ви хочете приталити більше, можете собі ось так підгорнути, бачите, і одразу вона така коротша стає, і ви собі можете під свою фігурку теж підлаштувати, кому як більше до вподоби. Або ось так залишати, або можна ось так підгорнути. Він такий еластичний, з ним комфортно гратися, так, дивіться, тягнеться, дуже класно, приємний до тіла, ой, я на дотик, ну, дівчата, ну ви знаєте, так, оці відчуття. І тут я вам одразу зазначу, що це іде велюр високої якості. Він, по-перше, не сипеться, не линяє нічого. Він такий доволі щільний, але при цьому не об'ємний, тоненький. Всередині він іде у нас на бавовняній основі, можу теж продемонструвати. Все оверлочено, всередині він теж комфортний до тіла, він не велюровий, він іде саме на такій бавовняній основі. Зверніть увагу, все оверлочено, прошито. Це така ніжнятина і для очей, і для вашого тіла. Ви його одягнете на себе і не захочете знімати. От побачите, згадаєте мої слова. Так, далі по брючках теж можу вам показати. Тут резиночка еластична йде у нас, дивіться, висока посадочка, еластичний пасок, кишеньки є на брючках, на кофтинці немає у нас. Тут так само повторюється, так, ось цей такий ніжний пудровий відтінок, і на брючках ломпаси теж у нас повторюються. Кишеньки всередині ідуть у нас теж велюрові. Тобто ручку, коли кладемо в кишеньку, її велюр ще зігріває додатково, так? Якщо десь там бігли, підмерзли, якщо ручки от буває мерзнуть. У мене буває, я і не замерзла, а руки холодні, <laughs> як у жабеняти, так? А брючки йдуть з ломпасиками, як я зазначила, теж велюрові, дивіться, теж класно потягуються, еластичні. А далі колір у нас іде бордо зазначений, розміри на мені 54-56, розміри подвійні. А далі є ще у нас в розмірі 58-60 і в розмірі 62-64. Та ну, дівчата, ну вгадайте, в чому сьогодні я поїду додому? Ну, звісно, в цьому костюмчику, тому що він настільки закохує в себе, підкуповує, а цей дизайн його так, як він омолоджує, виструнчує, подивіться, одразу виструнчує, настрій якийсь певний з'являється. А ще до вас хочеться торкатися, вас хочеться обіймати, знаєте, як котика гладити. От у мене завжди така асоціація, хочеться як котика ось погладити, почухати.
Дійсно, велюрові костюмчики, вони просто заворожують своїми ось цими такими м'якесенькими ось цими комфортними тактильними відчуттями. Ну і, звісно, ось пудрово-рожевий, він омолоджує. Дівчата, мінус 10 років. Ну подивіться. Ой, ну подивіться, я зараз вже милуюся. Так, а ну Геннадію, ну подивіться, мінус 10 чи мінус 5? 20? Ну це взагалі ж. Ну це ви трошки, мабуть, вже мені лестите. <laughs> Бачите, пан оператор мені сказав мінус 20 років, дівчата. Да? <laughs> Ой, пане Геннадій. Так, ну що, дівчата, хочете виглядати молодшою без ін'єкцій? Будь ласка, наш костюмчик сьогодні вам в цьому допоможе. Ні, ну справді, от ви, мабуть, помічали теж, я різні кольори одягаю, хоч там буде і чорний мені пасує, але коли ви одягаєте саме ось цей до портретної зони, саме рожево-пудрові відтінки, як вони омолоджують, білий теж дуже омолоджує. Вони одразу нашу шкіру роблять більш такою, знаєте, ніби як світиться зсередини. І при цьому нічого не змінювалося, просто вдягнули інший колір, так? І не витрачали купу грошей на ін'єкції, що там ще у нас зараз є, пластики. Класний костюмчик. А, до речі, штанинка, так, от саме брючинка, вона у нас іде класична. Якщо ви полюбляєте саме класичну брючинку, тут вона іде без лампасиків. Звертаю увагу. А ви знаєте, що зазвичай саме класична брючинка, вона буде виструнчувати вашу ніжку, витягувати. Дуже зручно, я полюбляю, особливо взимку, так, коли є манжетик, але в такому випадку вони зазвичай витягують ніжку. Ну що ж, і у нас вже фінальна вартість 1399 гривень, 6 нагод. Дівчата, поспішіть, тільки 6 пропозицій лишається. Класний костюмчик, я в нього закохалася і піду, я вам не жартую сьогодні, піду додому в цьому костюмчику. Дійсно, погода така, знаєте, зараз мінлива, сонечко світе, але вже не гріє. Дівчата, СК58 код товару, не забувайте називати. За безкоштовним номером 0800 21 44 88 телефонуйте. Замовляйте його, нагадую, що все потягується, він такий еластичний. До речі, велюр, він дуже зносостійкий. У мене є кілька велюрових костюмчиків, слухайте, <laughs> дівчата, вони класні, але вони не зношуються. І він такий, знаєте, як новенький. І досі в мене вдома, як новесенький. І ти дивишся, вже хочеш інший, а той ще не зносився. Тому дійсно тканинка зносостійка. Дуже легко кинули до пральної машинки, попрали. Ну, звісно, там виставили правильний температурний режим, так, який там пропонує нам саме виробник. І все. Дуже легкий у догляді. І зараз ви його будете носити, з нього не вилазити. Він буде ваш улюблений. А зараз прохолодніше жилеточку накинули.
Літом, до речі, буває, стає прохолодно, або ми їдемо кудись у відпустку, ой, можливо, у вас скоро якась відпустка, і ви полюбляєте поїхати саме осінню кудись відпочити, коли вже такий бархатний сезон називається, і дуже комфортно взяти з собою що? Саме ось такий велюровий костюмчик, буває ввечері, там теж стало прохолодно, пішов якийсь шторм, якийсь теж дощик, і це дуже зручно. Ось такий костюмчик з футболочкою, стало жарко, зняли кофтинку, і вам уже в ньому легко, тому що брючки настільки легкі і комфортні, що їх теж не відчуваєш. От вони мені зараз нагадують, до речі, вони мені зараз, знаєте, що ще нагадали? Саме ось ці відчуття, саме оці брючки, на мені кофтинка. От коли літом ти одягаєш на себе тканинку масло, так, вона тебе як холодок охолоджує, вона комфортна, але зараз ось ця тканинка, вона, по-перше, не відчутна, а по-друге, вона вас огортає ось цим теплом, приємним теплом. Так, кофтиночка, нагадую теж, дивіться, еластична, тягнеться, і це на мені розмір 54-56. Тому дивіться, ще тут такий запасик. Тобто навіть якщо ви під низ захочете собі ще одягнути, я не знаю, сюди якісь там колготочки чи якісь лосинки, сюди ще якусь свою светрик, гольфик, ви це все зможете зробити з легкістю. Подивіться, ще який запас. Він іде такого вільного крою, так, а при цьому все там вам фігурку формує. Зверніть увагу, як лампаси класно виструнчують ножку, видовжують. Оці лампасики, вони зазвичай витягують ножку, вони її роблять довшою. А як у мене взагалі зріст маленький, то треба точно що видовжувати хоча б лампасиками. Ну і на рукавчиках, дивіться, повторюється лампасик. Бачите, якщо в профіль, то вас іще буде ось так виструнчувати, видовжувати цей костюмчик. Мені подобається тут все, навіть вартість 1399 гривень. Подекуди зараз в закупці можуть бути такі ціни. Ой, а якщо ми з вами звернемо увагу, коли ми прогулюємося там в ТРЦ, так, і дивимося, що велюрові костюмчики бувають і по 3 тисячі гривень, то 1399 гривень, погодьтеся, сьогодні можна взяти собі, ще й мамі, і при цьому знижечку отримати в 100 гривень. Якщо ви берете дві пропозиції, у вас ще буде знижечка в 100 гривень. Ну і доставочку ми сплачуємо за вас, тому не забувайте. Не забувайте телефонувати активніше за безкоштовним номером 0 800 21 44 88 і називати код товару СК58. Ну і, звісно, розмір оператори кол-центру вам допоможуть підібрати. Що ж, ми будемо рухатися далі. Ви залишайтеся з нами, далі ще цікавіше.